Будинок на периферії країни оповитий лісами. Тихі місця, де проходило життя, облаштовувався побут та набувався життєвий досвід, перетворився у небезпечну зону з постійними звуками вибухів, прильотами з боку чужої країни та розбитими в результаті сусідськими оселями. У постійній напрузі та страху до останнього тримаєшся за місце, де все твоє життя. Врешті приїжджає евакуаційне авто, з нього виходять поліцейські та починають вантажити заздалегідь підготовлені тобою найнеобхідніші речі. У цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут?» я, Лілія Духно, познайомлю вас із тим, хто постійно виїжджає на таку евакуацію людей із сіл прикордонної Семенівщини. Це підполковник поліції Володимир Єрмоленко, начальник сектору поліцейської діяльності №1 Новгород-Сіверського районного відділу поліції. Із Володимиром ми спілкуємось у Чернігові. Сюди він приїхав у службове відрядження. Каже, тут перебувати психологічно складніше, адже невідомо, чи спокійно зараз у його рідній Семенівці. Чоловік стримано та небагатослівно говорить про евакуацію. Каже, це просто один із напрямків його роботи, який додався у 2022 році.
Евакуація жителів Семенівської громади. Коли взагалі розпочалось це питання стояти гостро?
Ну, гостро питання стало ще з 2022 року, коли вже почалися масово деякі прикордонні населені пункти піддаватися ворожим обстрілам, тому закликали людей стосовно евакуації виїжджати у більш безпечне місце. Також ми спільно з місцевою владою також проводимо цю роботу, де закликали людей стосовно виїзду, і також плідно ми співпрацюємо стосовно техніки, стосовно людей, куди ми будемо вивозити, і спільно вирішуємо організаційні питання стосовно даної евакуації.
Скількох жителів прикордонних громад ваш підрозділ вже евакуював?
Ну, я так зразу всіх і не підрахую, ну, людей ми багато також вивезли.
Ну, це десятки, сотні.
Ну, десятками. Десятками.
Особисто ваш перший виїзд на евакуацію.
Не згадаю, бо їх було багато, тому важко сказати, коли це було перший раз. Ми по-різному вивозили, ми людей вивозили і котрі брали один пакетик із собою, тому тут важко сказати.
А от такі, що найбільш запам'ятовуються?
Ну, вони всі запам'ятовуються, скажімо так. Ну, ми просто робимо свою роботу у допомозі населенню.
Ми просто робимо свою роботу. Цю фразу Володимир під час нашого спілкування повторює неодноразово. Прошу описати, що взагалі таке евакуація населення з прикордоння, яке обстрілюється.
Люди все своє життя наживали ті самі будинки, ті саме майно, тому людям також важко з цим розставатися. І коли всього, звісно ж, не вивезеш, і люди збирають все необхідне, саме цінне, і потім уже ж вивозять із собою це все. Звісно, що будинок ти не перевезеш, а саме головне і саме основне, люди збирають і перевозять це все.
Що саме цінне ви спостерігали, що люди забирали з собою? От ви кажете, виїжджали з пакетиком.
Саме цінне – це документи, скажімо так. Ну, а по-різному, і техніка побутова, і господарство, речі різні у людей. Тобто ми не звертаємо уваги, які там саме основні, конкретні речі. Ну, то, що люди говорили, хотіли з собою вивозити, то, що вони наготували, ми допомагали у погрузці і вивозили ці всі речі.
Ті, хто тримають домашнє господарство, зазвичай вони говорять, що їх тут корівка тримає, умовно кажучи. Як доводилось працювати із худобою?
І такі випадки були, тобто люди підготували, ми організували транспорт, під'їхали в назначений час, у назначене місце, допомогли погрузці даних речей і вже потім же ж здійснювалася транспортировка даного, скажімо так, господарства. Деякі люди, скажімо так, збували господарство. Різні ситуації були. Хто в ящики які, хто в мішок, хто в коробки. Кури, гуси, ну таке. Щоб масово так велику рогату худобу ми вивозили, такого ми не вивозили.
Коли зазвичай люди евакуйовуються? За яких умов взагалі? Тому що часто люди відмовляються виїжджати.
Деякі люди відмовляються виїжджати, тому що немає можливості, може, в людей кудись виїхати, тому що люди безпосередньо все життя наживали дане майно, їм важко з цим розстатися. Також люди, у котрих є можливість, вони, звісно, виїхали ще до незначних, скажімо так, обстрілів. А у тих, у кого немає можливості куди переїхати, або не хочеться розставатися своїм будинком, ну, є і такі також люди.
Коли саме гостро стоїть питання, тобто після чого? Це під час обстрілів, це одразу після, коли вже люди втратили своє майно, яке зруйнував той чи інший снаряд.
Ну, були випадки також, коли дійсно було зруйновано будинок і людям ніде було жити, тоді також вони виїжджали. Тобто люди сидять до останнього, поки дійсно не прилетить, вони не зрозуміють, що треба виїжджати.
Чи часто доводиться вивозити людей, які до останнього перебувають вдома?
Також були такі випадки, коли вже не стає будинку, чи будинок непридатний в подальшому для життя, то також виїжджаємо, дивимося на ситуацію і в подальшому вже тоді організовуємо евакуацію даних громадян. Це поодинокі випадки.
Бувало таке, коли приїхали евакуйовувати людей, а вони збирались, збирались, а потім кажуть, ні, я все-таки залишаюсь.
Ні, таких випадків не було, тому що коли вже ми розуміємо, що будемо вивозити людей, звісно, є домовленість, є розуміння, що люди будуть виїжджати, і тоді вже ми налагодили, скажімо так, і зв'язок, і спілкування, тому приїхали, зробили свою роботу і виїхали.
Ви говорили також про те, що люди повертаються періодично. Чи доводилось одних і тих же вивозити двічі?
Ні, такого ще на нашій практиці не було. Ну, є поодинокі випадки, що так, дійсно люди повертаються в свої домівки, ну і проживають вже ж на даний час в даних домівках. Тому ми завжди на місці, якщо треба буде допомога, ми ж, звісно, будемо виїжджати і будемо надавати всю допомогу, яка від нас потрібна.
Під час виїздів до прикордоння поліцейські й самі неодноразово потрапляли під обстріли. Друзі Володимира кажуть, народився не в одній сорочці.
Були також випадки, коли і вивозили, то були під обстрілами. Я не скажу, що на постійній основі, але такі випадки також траплялися.
Що це було? Яким чином реагували?
Різне було, і міномети, і артилерійські обстріли, і ці FPV-дрони, тобто стикалися ми з таким.
Тоді хтось страждав із співробітників?
Ні, ніхто у нас не постраждав, всі живі, здорові, всі у строю, всі працюють, тому бережу особовий склад і бережемо себе, бережемо громадян.
Оперативно і правильно реагували на ці всі обстріли, так я розумію?
Ну, звісно, якщо ми розуміємо, що воно чутно ж вихід, ми розуміємо, що якщо буде вихід, то треба вже куди ж ховатися. Своя, скажімо так, специфіка, ми розуміємо, що всі ми живі люди, тому прислухаємося, ну і в подальшому робимо свою ж роботу.
Страх відчуваєте під час виїздів?
Ну, всі ми люди, звісно, страх буде. Нічого не поробиш.
Володимир Єрмоленко намагається розповідати стримано та відсторонено, як поліцейський при виконанні своїх обов'язків. А що відчуває під час таких виїздів?
Дивишся на людей, що дійсно люди все життя, скажімо так, наживали це майно, і я розумію те, що їм треба це все покинути, залишити і виїхати. І в більшості випадків жалко людей, що дійсно вони за це переживають. І в наш час саме головне це що? Ну, життя та здоров'я. Тому, звісно, що і люди переживають, на це все дивишся і розумієш, що склавшися ситуація, да, і людей жалко, і нічого ж ми не поробимо, але треба берегти людей.
До такого можна звикнути, бачити ось це все і працювати в таких реаліях?
Звикнути. До війни хіба звикають, до війни ж не звикають. Ну, важко сказати.
Ну, от як адаптовуєтесь до цього?
Можливо, відволікаєтесь якимось чином.
Ну так, я також наголошу, що да, дійсно ми вже більш-менш привикли до цього, тобто розуміємо, коли і як діяти в деяких певних ситуаціях. Ну, ситуації ж різні ж бувають, тому поки так на даний час.
Володимир Єрмоленко – уродженець Семенівки. Тут усі його рідні. Попри те, що ворог неодноразово обстрілював і його рідне місто, він продовжує тут жити і виконувати свою роботу. Чому досі тут? Ставлю запитання Володимиру. Хоча відповідь здається очевидною.
Тому що працюю безпосередньо в Семенівці, за чого і залишаюся. Ви знаєте, я навіть не задумувався стосовно того, чи переводитися, чи не переводитися. Я вже пропрацював певний час, тому розумію специфіку району, розумію, як треба діяти, до кого звертатися. Тому стосовно переводу чи кудись виїжджати, в мене навіть і мислі таких не було.